Вітаю вас, друзі! Сьогодні я прошу знайомити вас з книгами автора Томаса Тейлора. Сподіваюсь, що перша книга з цієї серії «Маламандр» вам сподобалась. Друга книга має назву «Гаргантіс», а перед тим маленький спойлер. Гаргантіс – це велике хмарне чудовисько. Мій переказ, як завжди, буде супроводжуватись ілюстраціями з цієї книги, але, на жаль, і в цій частині ілюстрацій не так багато, як хотілося б. Ну а перед тим, як розпочати, я прошу вас підтримати мене вашими лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Для мене це дуже важливо, так я буду розуміти, що це роблю недаремно, і у мене було стимул продовжувати свою справу. Отже, друга книга цієї серії починається з того, що ми знайомимося з картою, але тепер уже трішки іншою, з картою морського аду, навіть бухти. Уявляєте, це досить класно. Отже, бездонний каптур. Це я, Герберт Лемон, і до мене прийшов якийсь странний чоловік і дав мені якусь коробочку, але не сказав навіть, що в ній. Диваки та безумці. Вайолет запропонувала відкрити коробочку, але я їй заперечив. Але вона сказала, що краще відкрити. Отже, ми відкрили, там виявилася якась ракушка. Ми вирішили піти на вулицю. Пісня моряків. Отже, коли ми пішли, ми вирішили піти до берега, бо там цікаво. Вайолет навіть трішки змогла політати. Я спробував, але вітер закінчився. Загартовані завсідники. Отже, ми погуляли, а потім вирішили вернутися назад. Кіт у ящику. Отже, як ви зрозуміли, це був кіт у ящику Ервін. Його почекрижило нормально, цей рак-самітник. Ну, ми вже потім зрозуміли, як його звати, але це вже зовсім інше. Химерне дільце. Отже, ми вирішили подивитися, чому прийшло так багато народу. А потім ми зрозуміли, що це була місіс Копалинка, і вона знайшла пляшку, яка світилася. Всі почали розказувати, що це наша, це наша, порив. Та раптом хлопчик схватив пляшку і сказав, що це його. Він був трішки старший за Гербі, десь на рік чи два. Але його прогнали і сказали, що пляшку буде наглядати сам Герберт Лемон. Тобто я, уявляєте? Ну, я був трішки здивований. Тюхтій. Отже, ми вирішили подивитися, що на тій пляшці було написано, бо була розмова моряків, що там щось написано. І ми зрозуміли, що тут було написано щось недобре. Це було напис Адівки «Лиха погода».
Ми вирішили залишитись вдома і почитати про морського рибалку Хеймерія, якого був дуже гарний улов. Він був досить чудовим. Холодне, темне бездоння моря. Вайолет постійно не розуміла, чому я боявся моря, але потім вона побачила, знаєте що? Вона побачила мою книжку, чому я боявся цього. І там був автор Себастьян Вугорс. Туше! Я не тямив, що робити, та потім, знаєте, що саме цікаве сталося? На нас напала ця ракушка, і це було вночі. Джин. Ми вирішили відкоркувати пляшку. Ну, до речі, цього рака-самітника ми вже прогнали. Так от, вирішили ми прокоркувати цю пляшку. Коли відкоркували, то ми там знайшли світлійку. Ну, ми не знали, що це таке, але подумали, що це ельф чи джин. Вона була дуже гарна і зразу залетіла в моє волосся. Ми вирішили прикрити її моєю каптуром, ну, головним каптуром, кашкетом. Обман. Ми вирішили віддати пляшку і світлійку хоч комусь, хто був на березі, бо нам з нею не справитись. Кіт, що ходить проти сонця. Коли ми пішли, нас зупинили рибалки, але кіт Ервін почав ходити проти сонця. Рибалки іспугалися, а ми пішли далі. І там ми знайшли жваву іскру, де сидів цей хлопець Порив. Він був смішний. Він сказав, що краще йти зараз до нього, бо кіт скоро перестане ходити проти сонця, рибалки перестануть боятися його, і тоді все. Тому ми швидко залізли, рибалки побігли за нами, та ми змогли зарядити двигун і поїхати. Двигун старого мружа. Цей двигун був досить старим, і цей корабль був самим першим новим винахідом. Він працював на електриці, на електродвигуні. Підмайстер моряка. Далі ми запитали у Порива, що це за странні знаки. І він нам сказав, що це не знаки, це напис адівкою. І він знав тільки одне, один напис, щось страхітливе. Коли ми наблизилися до просто моря, там ми побачили, знаєте, що воно було дуже страшне. Це був бездонний каптур, останній із роду західних. Ми швидко його відштовхнули і попливли назад. Тоді рибалок не було.
А Порив запитав, де вас краще висадити? Вимотаний. Ми вирішили, що краще буде зійти біля скелі. Там буде найкраще, ну, біля гори. Русалка мавпа. Ми вирішили піти до русалки мавпи. Зустріли міс Копалинку, далі доктора Океанса. І вони почали ссоритись за рибу пляшку. Та ми нарешті дійшли до Джинні Ганівер та її амбулаторії аду. Наука та мафіни. Я вкинув монетку, і мені видало ще одну книгу. Вона була також про море, мамонти і нарвали. Ми перекусили кексами міс Копалинки, а далі я вирішила зробити дещо цікаве. І знаєте, що саме? Ми вирішили, ну, якби, перекусити і розв'язати ці прикольчики, але ні, нас сказав доктор Океанс, що це безнадійно. Чого ж я тоді запинався? Тому що це справді було безнадійно. Штормотрус. Ми вирішили піти до рибалок і віддати світлійку, але спочатку отримати книжку. Я знав, що книжка, як я вже вам казав, буде про море. Яснина Лін. Так називалася і книга, так називалася і авторка. Мене це зацікавило. Шибки-ромбики. Ми пішли до місця дуже смішного. І знаєте, якого? Ми пішли до забігайлівки не ромбики і моржі. Ну, в общем, равлики і моржі. Це саме коротка назва. Але вибачте, що не сказав повно. Ми піднялись на балкон і почали підслуховувати. Там був бездонний каптур. Він сказав, що треба вбити Герберта Лемона. Тоді ми зможемо заполучити світлійку і вбити цього монстра Гаргантіса. Але ми думали, що це шторм. Ні, це не шторм, це був справжній монстр. Але це ми дізналися потім. Та Вайолет закричала: "Не смійте вбивати Герберта Лемона, мого найкращого друга." І ми побігли. Підсмалений молюск. Ми бігли дуже швидко, два рази спіймали Вайолет, але я її відштовхнув назад. І нам звезло. Ми побігли в готель, та був містер Молюск, але Світлійка з ним справилася. Посіпаки і мансардники. Ми вирішили перекусити. Ми знали, що всі номери заповнені, крім одного. Таємні кнопки.
Ми вирішили піднятися на сьомий поверх. Там в мене була захована ничка. Я в ній дуже любив ховатися. Це сьомий номер, і він заборонений. Там все було темно, але я взяв ліхтарика. Ми вирішили підслуховувати, бо там був бездонний каптур. Він був дуже страшний, але ми не побоялися і почали слухати. Водиця живиця. Місіс Копалинку оживили. І знаєте як? А саме дуже цікаво її оживили, тому що їй капнули якийсь ростворчик, і він був дуже смішненький. Гаргантіс. Міс Копалинка почала танцювати. Мене прикончили, але все стало нормально, тому що, знаєте, що саме? Гак із наживкою. Мене зловили, і я був страшний. Мене зловили і дуже сильно зловили. Мене положили на доску і хотіли склювати як на наживку. Це було трішки смішно, але мене майже спіймали. Та порив зміг мене забрати. Гандзя. Отже, Гандзя – це був Гаргантіс, і мені розповіли правду. Дві половинки компаса. Мені Вайлет розповіла, як зрозуміти цей напис. Дала мені розшифрувати його сама, але я зміг його розшифрувати. Перше правило. Я думав, що мені будуть давати тільки парасольки, я їх буду віддавати. Але треба було віддати світлійку Гаргантісу, занурене в бездонню. Я нирнув в бездонню, Вайлет за мною, і ми попали в вихорище. Там було досить цікаво і смішно, але ми побачили цього страшного монстра, а далі черепа, а після того взагалі старого мружа. Мружа західного, уявляєте? Я не вірив сам своїм очам, але потім прийшлося повірити. Страшенно інакший. Ми побачили страшенно інакшого мружа і бездонного каптора. Він зняв своє обличчя і показав себе. Він був дуже страшний, і ми зрозуміли, хто це. Себастьян Вугорс це був. Фартова Гаргантіс. Гаргантіс оживилася, коли нам якраз і потрібно було. Це було досить добре і прикольно. Та вона спасла нас, завітник. Ми Вирішили попливти назад, і підбіг до мене завітник із моїм кашкетом. Він був дуже хорошим. Ми вирішили забрати його до себе. Він насправді нам допоміг. Вибір Гербі. Гербі вибрав, кому віддати пляшку, і це була мій скопилинка. Але він сказав, що знаєте, що найкраще? Ви можете віддати пляшку містеру Океансу, ну, доктору Океансу і містеру Океансу, але у вас буде спеціальний штраф, якщо ви можете її постійно забирати і ложити в свою крамницю. На цьому ми й домовилися. Друзі, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал і обов'язково ставити і писати нові коментарі. І, до речі, вибачте, що я позіхав, не виспався сьогодні.